Якби мені сказали описати цю гру однією фразою, то ця фраза була б "Монстр Франкенштейна". І це аж ніяк не пов'язано з якістю гри чи моїм особистим ставленням до проекту. Просто справа у тому, що Serious Sam 3 стала продуктом попередніх невдач студії Croteam, увібравши в себе напрацювання провальних проектів та й не тільки, проте про все по порядку. Після релізу Serious Sam 2 студія неочікувано взялася за розробку тактичного шутера в сучасній військовій естетиці. Багато про цю гру, на жаль, невідомо, але візуальна складова вже багато на що натякає. Під це діло Croteam навіть розробили новий рушій Serious Engine 3 і сумлінно працювали над проектом аж до 2009-го, допоки видавець і інвестори не вирішили заморозити цей проект, після чого Croteam оголосила про повернення до своїх основних IP. Що важливо, у 2007-му Croteam намагалися співпрацювати з ID Software і навіть презентували компанії свої напрацювання для розробки нового Думу. Але щось пішло не за планом, і вестерни відмовили хорватам, проте напрацювання у студії залишились. Також важливо буде згадати про тодішню моду на тактичні шутери з усіма відповідними атрибутами. А тепер давайте збирати увесь цей пазл докупи. У 2009 році Croteam знову беруться за свій основний проект і паралельно з розробкою HD ремейків розробляють наступну номерну частину серії. І всього за якісь 2 роки на світ з'являється Serious Sam 3, котрий увібрав у себе все те, над чим студія працювала раніше. І я думаю, ви вже здогадалися, як студії вдалося так швидко створити повноцінну гру. Візуальну складову, загальний тон і навіть деякі готові асети гра перейняла від того самого недопиляного тактичного шутера. Розробка монстрів, в свою чергу, проходила під впливом роботи над концептами для Doom, що найбільш чітко можна прослідкувати, поглянувши на того ж Хнума чи Скрепджека. Ну і за трендами Croteam не відставали, а тому перейняли від тодішніх шутерів систему ADS, спринта, прицілювання і так далі. І от з усіх цих, на перший погляд, не пов'язаних складових на світ з'явилася гра, котру офіційно можна назвати найсерйознішою в серії, а саме Serious Sam 3. А тепер моє улюблене. Якщо реліз другого Сема супроводжувався критикою фанатів за надмірну мультяшність графіки і дитячий гумор, то реліз трійки стикнувся зі зворотньо протилежними звинуваченнями фанатів, котрі критикували гру за візуальну монотонність, надмірно серйозний тон повісті і схожість з серією Call of Duty. І якщо перші дві претензії ще можна було зрозуміти, то схожість з Call of Duty – це максимально хибне твердження. Так як геймплейно гра навпаки повернулася до витоків з ордами монстрів, дорогами смерті і комбінацією клавіш S плюс LKM. В сюжетному плані гра є приквелом, в котрому нам розкажуть про самий розпал війни людства проти Mental і про те, який нелегкий шлях довелося подолати нашому Сему, перш ніж відправитися в минуле. З передісторією ми закінчили, а значить, саме час розібратися, про що ж був Serious Sam 3. Before the First Encounter або Become to fucking Egypt.
От буває, вирішив ти врятувати світ від інопланетних загарбників, їдеш собі по своїм геройським справам, аж раптом авто глохне і його з'їдає гігантський космічний хробак. Неприємно, бо поки ти рятуєш планету, хтось повинен подбати про твоє авто. Але на щастя, людство вигадало таку прекрасну річ, як страховка, придбати яку ви зможете в застосунку сервісу онлайн-страхувань Hotline.finance. У цьому сервісі зібрані страховки від різних компаній, щоб ви могли з легкістю обрати для себе найкращий варіант. Також у застосунку Hotline.finance ви можете оформити туристичну страховку або навіть зелену карту для виїзду за кордон. Саме оформлення займає не більше 5 хвилин, а скориставшись моїм промокодом CALLBOY, ви отримаєте 10% знижки на будь-яку страховку. Завантажити додаток ви можете за посиланням під цим роликом і не забувайте, що рятувати світ значно приємніше, маючи застраховане авто. Нова гра зустріне нас вступною катсценою, в котрій нам коротенько перекажуть основну сюжетну затравку про Mental, знищення землі і сиріанські технології. А в наступній катсцені нам покажуть головного терпілу цієї гри – вертоліт, на борту якого перебуває п'ятеро людей. Два пілота, чорний хлопець, який говорить клішованими фразами з бойовиків 90-х, Родрігес, котрий більш відомий як той, хто любить нюхати зі сраки, і наш Семка, котрий у цій частині, окрім прийому стероїдів, спохватився обхуювати собі лице ботоксом.
Вони помруть. Йому смерть. Тоже гайки.
І летить наша дрімтіма в сторону місцевого музею, в котрому вчений в супроводі групи Браво проводить дослідження стародавніх єгипетських скрижалей, в котрих може бути інформація про замок часу. Хто забув, це той самий телепорт з першої сутички. Але група Браво перестала виходити на зв'язок, і наших вояк відправляють, аби розвідати обстановку. На підльоті до місця призначення вертоліт підбивають. Звикайте. І Сем відділяється від групи. Початок геймплею відразу підкинув нам Гнара, котрому беззбройний Сем вирве на око. І що найпрекрасніше, ці добивання — це не разова сцена, а нова механіка. І тепер ми зможемо шотати невеликих ворогів натисканням всього однієї кнопки. Механіка виглядає ефектно, але швидко набридає, та й ефективність її сумнівна. Бо під час проведення екзекуції Сем не отримує невразливості, і з великою вірогідністю, якщо ви будете нищити ворога в рукопашну під час якогось замісу, то шкоди ви отримаєте більше, ніж користі. Бо поки ви будете відкручувати голову умовному кліру, решта ворогів встигне добряче вас набуцкати. Значно ефективнішим інструментом ближнього бою є кувалда, котру можна забрати відразу за рогом. Кувалда наносить дуже багато шкоди і шотає будь-якого дрібного ворога, в тому числі ненависних мені клірів. За допомогою кувалди можна розібратися навіть з гігантським скорпіоном. Проте того ж механоїда кувалдою забороти не вдасться, бо він вас банально розтопче. Особливо кайфово використовувати кувалду проти гнарів, бошки яких розлітаються під соковиті звуки ультранасильства. Кайф. Відразу після катастрофи з нами зв'яжеться сраконюх Родрігес, котрий скаже, що вертоліт впав якраз біля музею, куди наш Сем власне й вирушить. А також ми познайомимося з працівницею штабу Квін, котра у цій грі виконує роль Нетріпси з другої частини. Квін інформуватиме нас про наші задачі та і в цілому триматиме в курсі справ. Сама ж Нетріпса тепер перетворилася у банальний довідник, і як персонаж у цій грі вона, на жаль, відсутня. Новий інтерфейс Нетріпси виглядає стильно, реалістично, але все ж трошечки бездушно, як на мене. Пробиваючись місцевими провулками, на зв'язок вийдуть наші другалі.
Stone, come in. Where are you?
Rodriguez, I told you I'll be there in a minute.
It's Jones. Rodriguez took. Oh, Jesus Christ!
Я ж казав, відразу після цього ми на власні очі побачимо військовий корабель сил Mental, з котрим нам ще доведеться якось зустрітись. Пробираючись кварталами, забираємо Дігл, з котрого тепер, до речі, можна цілитися, після чого прелюдія завершиться і на нас чекатиме заміс з ордою камікадзе під мегапотужний музон. Боже, яка в третьому Семі шикозна музяка. Прибувши до місця катастрофи, виявиться, що вся група загинула, а значить, професора Сему доведеться рятувати самотужки. Перед входом до музею ми вперше зустрінемо клірів, котрі в цій частині такі ж самі швидкі і жирні, як в енкаунтерах, і будуть скалкою в дупі аж до самого фіналу. Я сумую за вами, кліри з планети Клір. Аби потрапити до музею, спершу нам доведеться подолати підвальні приміщення, які створені з заявкою на хорор. А наявність ліхтарика таки просить провести паралелі цього фрагменту з третім думом. Потрапляємо в музей, котрий по своїй суті є страшним кошмаром будь-якого арахнофоба, на другому поверсі якого ми знайдемо задубіле тіло професора. На щастя, у телефоні професора зберіглася уся потрібна інформація, котру Сем надсилає у штаб на розшифрування. Завдання виконано, а значить, залишилося лише дістатися точки евакуації, після чого Сем зможе з чистим серцем вирушити відпочивати. Вибравшись з музею, на нас чекатиме бій з босом Скорпіоном, котрий в подальшому стане звичайним ворогом. Як і в принципі 90% босів у цій грі, ну <laughs> це прям халтура, якщо чесно. Заборовши боса, з нами на зв'язок вийде пілот Гарет. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І скаже, що забрати він нас звідси не зможе, тому що тут надто спекотно. Ясін хуй спекотно. Ми ж в Єгипті. Продираючись місцевими вуличками, ми дійдемо до першої дороги смерті, де вдосталь зможемо насолодитися класичною комбінацією S плюс ЛКМ. І воно то все весело, але вже на цьому етапі стає явною одна проблема, котра надокучала мені аж до самого фіналу гри, а саме курява. І неважливо, що це, детонація камікадзе чи використання шашки С4. Якщо у цій грі відбувся вибух, то після цього вибуху вам доведеться стріляти на осліп. Ця курява виглядає класно, видно, що розробники старалися в реалізм, але цей ефект мало того, що подекуди сажає FPS майже вдвічі. Так ще й за цією хмарою ні чорта не видно і доводиться орієнтуватися виключно по кольору приціла. Щось я роздушнився, поїхали далі. Прибуваємо на точку евакуації. Але Гарет скаже, що не приземлиться, допоки Сем не зачистить околиці. Стріляємо монстрів, після чого прилітає Гарет. Ой, стоп, це не Гарет, це ракета, яка летить в Гарета. Вибачте за спойлер. Вертоліт закономірно збивають, а нам доведеться битися з винуватцем цієї події. І повірте мені, ця паскуда дійсно може доставити вам проблем. Так як залпи ракет зносять майже все здоров'я, а з укриттів тут лише невеличка капличка, котра далеко не завжди може вберегти вас від AOE атак. Та і сам бос гониться як на спідах, а тому доведеться постійно мансити і водити гада по колу. Здолавши боса, Квін попросить нас вирушити до місця аварії, щоб врятувати Гарета. Пробиваючись містом, забираємо арку, котра в цій частині мало того, що оснащена новомодним каліматором, так ще й потребує постійної перезарядки, благо магазина 40 патронів.
І кожного разу, коли Сем пересмикує затвор під час тактичної перезарядки, мене аж самого тіпати починає. У одному з провулків ми натрапимо на мініган з системою автонаведення. Дуже корисна річ, коли хочеться трішечки перепочити від цієї надокучливої стрілянини. Але клятий робот не відрізняє чужих від своїх, а тому варто бути обережним. Прибуваємо до місця катастрофи, де посеред уламків лежатиме тіло Гарета. Rest in peace, друже. Тобі дали дурнувате ім'я, щоб було смішніше, коли ти помреш. І не встигне Квін розповісти про те, що штабу вдалося розшифрувати таблички з музею, як на вертоліт приземлиться гігантський мацак, котрий захопить керування над цим і без того нещасним транспортом. І так, все вірно, це бос-вертоліт. А що найголовніше, це куленепробивний бос-вертоліт. І ця невразлива паскуда буде нас переслідувати аж до того моменту, поки ми не знайдемо ракетницю. До речі, ракетниця у цій грі абсолютне сміття, так як розробники чомусь вирішили значно зменшити швидкість польоту ракет. Відтак будь-який ворог, який не рухається строго прямо, з 90% вірогідністю буде уникати ваших ракет. Але в цілому зброя тут класна, про це трошки пізніше. Знищивши вертоліт, Сем все-таки дасть Квін договорити. Та й скаже, що з розшифрованих табличок вдалося дістати інфу про те, що у великій піраміді є потаємна кімната, котру потрібно дослідити. І скаже, що вийшла по Сема вертоліт. Але на відміну від Квін, у Сема є совість, а тому наш герой вирішує добиратися до піраміди пішки. По дорозі ми зустрінемо вже знайомих нам гарпій, дизайн яких в цій частині може схилити вас до гріха. А ще чомусь вони дуже сильно люблять застрягати в текстурах. На цьому ж фрагменті ми знайдемо новинку у вигляді шашок С4. Дуже грізна і надефективна зброя, особливо проти скупчення дрібних ворогів. Але майте собі на увазі, як тільки ви підірвете хоча б один заряд, стріляти по ворогам вам доведеться навпомацки. Та й дистанцію потрібно постійно контролювати, бо якщо ви будете заблизько до вибуху, то моментально помрете, не в залежності від кількості броні чи ХП. Наближаючись до піраміди, ми потрапимо до вщент випаленого кварталу, де ми знову ж таки зустрінемося з бойовим кораблем. Проте цього разу нам доведеться з ним битися. Сам босфайт доволі специфічний, так як основною загрозою будуть виступати звичайні юніти. А у самого боса є всього-навсього одна атака лазером, котра в будь-якому випадку буде вас ваншотити. Проте використовує він її рідко, та і щоб цей лазер у вас влучив, це має дуже сильно не поталанити. В цілому босфайт доволі веселий, хоча й не без недоліків, бо концепція стрільби по вразливих місцях з лажової ракетниці відчувається трошки душно. А ще тут грає дуже потужний трек, в котрому тестостеронові запіли поєднуються з дуже епічним ліричним програшем. О, це прекрасно. До речі, в цьому бою корабель встигне дати драла, перш ніж ми його знищимо, а значить, нам ще з ним доведеться зустрітись. Після бою Сем зателефонує Квін, котра скаже, що вдалося розшифрувати ще частину даних. І як виявляється, прохід до піраміди прихований, а ключем до цієї загадки є І Сем такий: добре, тоді взірвем його нахуй, сяде на бричку і поїде пусі дестроїти.
Сфінктер.
По дорозі до Котиська Квін буде намагатися переконати Сема, щоб той не знищував древній артефакт, що на штабі от-от розгадають, як саме потрапити в піраміду мирним шляхом. І Сем такий: так, звісно, прийняв.
Проникнувши в кицьку і дослідивши її глибини, ми знайдемо тіло сіріанця, який явно не канон і так було би значно ліпше. А також браслет, завдяки якому нам вдасться відчинити сиріанські двері, за якими на нас чекатиме кімната з голографічною картою, котру Сем відразу надійшла штабу на розшифрування. Після чого Квін вийшла за нами вертоліт, пілотом якого виявиться стара знайома Сема за іменем Гелфайр. До речі, як бачите, у Гелфайр унікальна моделька плюс стільові окуляри, так що її життя у безпеці. Поки що. Пілотеса розкаже, що з розшифрованих даних стало зрозуміло, що для того, аби увімкнути замок часу, спершу нам доведеться запустити два генератора, котрі знаходяться під Карнаком і Луксором, і саме Сему випала честь цим зайнятись. І першим містом, в яке ми вирушимо, стане саме Карнак, де нам спершу потрібно буде пробитися до місця розкопок. І, до речі, саме тут ми знайдемо новинку, а саме гранатомет-спустошувач, котрий є свого роду поєднанням снайперки і гранатомета з минулих частин. Дуже потужна і ефективна зброя. Шкоди наносить багато, снаряди летять швидко і здатні пробивати невеликих ворогів наскрізь, так ще й це все щастя має оптичний приціл, що робить цю зброю універсальною на будь-яких дистанціях. З недоліків лише той факт, що БК до цієї цяцьки не так вже й багато, але в цілому кайф, мені подобається. Потрапивши до місця розкопок, виявиться, що прохід до генератора закритий, і для його активації нам доведеться знайти 4 артефакти, що заховані на локації. До речі, дуже душний момент, де нам доведеться гонитися по локації в пошуках ключів, активовувати механізми за допомогою браслета і відстрілювати орди монстрів, і так по колу. До речі, сиріанський браслет — це не просто скриптований предмет, а повноцінна зброя. За його допомогою можна з легкістю розбиратися з натовпом невеликих ворогів, або точково душити ворогів побільше, включаючи червоних механоїдів. І єдиний ворог, з котрим браслет не зможе впоратися, це Хнум, ну і власне боси. Також браслетом можна ламати колони і невеликі об'єкти. Цяцька дійсно прикольна і ефективна, і якщо добре приловчитися її використовувати, то взагалі 70% боїв можна пройти без жодного пострілу. Зібравши усі артефакти, проникаємо в підземний комплекс і активуємо перший генератор. Квін буде у захваті, бо це вперше, коли людству вдалося запустити сиріанський пристрій. Але радіти ще зарано, так як потрібно активувати другий генератор, котрий захований в руїнах Луксора. На щастя, місто знаходиться тут неподалік. Вибравшись на поверхню, на нас чекатиме бій з босом Хнумом, єдиним ворогом у грі, котрий невразливий до вогнепальної зброї, заборовши якого ми вирушимо в єгипетські тунелі і зрештою потрапимо в Луксор, де ми вперше зустрінемо відьму, найбільш мерзенного і надокучливого юніта у всій грі. Бо ніби мало було того, що відьма може нас знерухомити, так сволота може телепортуватися і ставати невразливою. Під час самого босфайту відьма не є великою проблемою, так як на полі бою вона буде сама. Але коли вона стане звичайним юнітом, бачить Бог, срака у вас буде палати. Слухай, вже 15-та хвилина пішла, а ти досі тут. Підписуйся, напиши щось в коментарі, постав лайк, дизлайк, <laughs> будеш мені як рідний. Просуваючись Луксором, забираємо мініган, котрий у цій частині виглядає неймовірно сексуально і тестостероново. А все через те, що дана модель максимально наближена до реального М134. До речі, мініган у трійці зазнав не лише візуальних змін, а й геймплейних. Так як тепер кулемет не використовує одинаковий з автоматом калібр. У минулих частинах, коли у тебе з'являвся мініган, не було Жодної причини, щоб використовувати автомат. Проте у трійці цей момент виправили, і тепер автомат актуальний як ніколи, так як на мініган патронів стало значно менше. Та й взагалі в третьому Семі вся зброя зроблена на доволі високому рівні, як на 2011 рік. Хоч анімації виглядають трішки кострубато, все ж модельки зброї, звуки стрільби зроблені дуже навіть непогано. Свого часу гру зацькували за намагання в реалізм, проте, як на мене, більш серйозний підхід в плані роботи над зброєю зіграв грі лише на руку, додавши плюс 10 до кайфовості. І велика частина цих елементів переїхала в четверту частину, що ще раз підтверджує правильність цього рішення. А от яке рішення було максимально неправильним, так це запхати лазерну гвинтівку і снайперку в секретки. Якщо снайперка у цій грі не дуже то й потрібна за наявності спустошувача, то лазерна гвинтівка завжди була, є і буде надпотужною вундервафлею і візитною карточкою гри на рівні з мініганом. І я реально не можу зрозуміти, для чого розробники заховали цю зброю, якщо потім без лишніх пояснень додали її в DLC. Якщо знаєте причину або маєте здогадки, то пишіть в коментарі. Прибуваємо до місця розкопок в Луксорі, де нам знову ж таки доведеться душитись, збираючи кляті артефакти. Після чого спускаємось в підземку і активуємо другий генератор. Квін скаже, що замок часу активовано, а значить, у людства ще є шанс. За задумом в минуле має вирушити група Чарлі, а значить, Сем з чистою душею може відправитися додому. І в честь такої урочистої події штаб відправить. А ну спробуйте самі здогадатися, що штаб відправить. Всього чотири варіанта. Варіант перший: штаб відправить мула, урочисте привітання у вайбері, штаб відправить відлівить, або це буде вертоліт нахуй. Свої варіанти пишіть в коментарі. Пробиваючись катакомбами і міськими провулками, ми дістанемося посадочного місця, де нам знову доведеться зіткнутися з військовим кораблем. Проте цього разу ми покінчимо з ним остаточно.
Booyah, motherfucker! Tell me how my planet tastes.
Після чого за нами прилетить Вілсон, котрий має доставити Сема додому. Аж раптом.
Fortnite إلى بابا جي.
بابا جي.
بابا جي إلى Xbox Series X.
بابا جي.
Ще один жарт про збитий вертоліт, і Дігтярьов прийде, щоб зламати мені їбло. Якщо подобається контент, можете підтримати канал фінансово, за це ви будете бачити ролики раніше, і кожному з вас я персонально цим прекрасним голосом віддячу в наступних відосах. Прийшовши до тями, виявиться, що гарнітура Сема зламалася, а уся зброя згоріла разом з гелікоптером. І Сем приймає рішення пробиватися в сторону замку часу, аби об'єднатися з групою Чарлі. До речі, як на мене, це один з найскладніших моментів у грі, так як мало того, що весь арсенал нам доведеться відновлювати наново, так ще й БК у цих краях неабияка рідкість. Згодом Сему все ж таки вдасться знайти робочу гарнітуру і вийти на штаб. Проте на тому боці буде Гелфайр, котра скаже, що штаб знищено, а група Чарлі потрапила у засідку, після чого і сама Гелфайр загине. Далі говоритиме один з посіпак Mental, котрий скаже, що все скінчено, бо планету от-от буде примісячено. Але Сем з цим не згоден, так як він вирушає до замка часу, аби вирушити в минуле і власноруч надавати по сраках Mental. І як виявляється, ніхто не обирав Сема, щоб вирушити в минуле. Насправді ж Сем вирушив в минуле, бо він залишився останньою живою людиною на планеті Земля.
Епічно. Проте спершу до замка часу потрібно ще буде дістатися. І якраз вчасно тут неподалік стоятиме машина, котру спершу потрібно буде заправити, збираючи каністри по локації. Після чого Сем сяде за кермо і вирушить до місцевої ущелини. Аж раптом перед самим заїздом машина заглохне. І Сему знову ж таки доведеться дріпати на своїх двох. Ну і власне ущелина, котра офіційно є найбільшою дорогою смерті серед усіх номерних частин. Ворогів тут настільки багато, що подекуди складається враження, що їх банально копіпастили. Проте чи погано це? Ні. Бо саме тут можна відвести душу після усіх попередніх рівнів. Ніяких тобі ключів, артефактів чи каністр. Біжи собі назад, стріляй, на щастя, БК на цей рівень напхали вдосталь. З останніх сил Сему все ж таки вдасться дістатися храму, але перед самим входом з'явиться гігантське одоробло Укзан четвертий. І, до речі, це батько Укзана третього з першої сутички. І якщо у вас виникне логічне запитання, а як Укзан четвертий міг стати батьком Укзана третього, то там подібна тема, як з Фраєм із Футурами, коли той вирушив в минуле і ненароком став своїм дідом. Бій з Укзаном четвертим, як і з його попередником, доволі таки специфічний. По факту сволота невразлива, бо регенерація у нього така ж сама, як і у Укзана меншечкого. Але на арені розкидані металеві труби, котрі потрібно буде застромлювати Укзану в спину, коли той буде боротися з хробаком. Якщо труб буде вдосталь, Укзана вдарить блискавка, яка тимчасово відключить його регенерацію, після чого його можна буде спокійно прикінчити. Здолавши Укзана, Сем зателефонує Mental, але слухавку підніме його донька і скаже, що татко зараз зайнятий, бо якраз знищує якусь нещасну планетку. Сем попросить передати, що він іде, аби вбити Mental, після чого стане зрозуміло, що малося на увазі під фразою «примісячити землю». В останній момент Сему таки вдасться заскочити в замок часу, після чого планету буде знищено. Далі буде. Ну, взагалі-то не буде, бо наступна частина Serious Sam 4 є приквелом приквела, що, якщо чесно, попахує шизою, але менше з тим. Якщо ви бували на трансляціях або підписані в ТГ, то маєте знати, що відос по четвертій частині я робити не планував. Але у зв'язку з вашими побажаннями і тим фактом, що на каналі взагалі-то панує демократія, я пропоную саме вам вирішити, чи буде відео по четвертій частині. У своєму телеграм-каналі я створив опитування, за результатами якого я буду робити наступне відео. А тому переходьте за посиланнями, голосуйте, а я в свою чергу підіб'ю підсумки в понеділок. Хочете четвертого Сема — зроблю. А так, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, лайки, дізлайки, тут вже як забажаєте. Приходьте на трансляції, підписуйтесь на телеграм, інсту. Якщо маєте змогу і бажання, можете підтримати мене на монобазі, за що я увіковічу ваше ім'я в наступних роликах, та і самі відео ви будете бачити раніше. Ну і традиційно хочу віддячити усім своїм спонсорам і донаторам. Перш за все, на неймовірну подяку заслуговують Олександр, Вадим, пан Влодко, Назубобу, Данило і Роман. Я просто в захваті, велика вам любов, капець яка сильна. А також на не меншу подяку заслуговують Богдан, Володимир, Віктор, Павло, Віталій, Ілля, Джеремі, Алукар, Артем, Назар, Сергій, Назар, Дмитро, Ілля, Євгеній, Ярослава, Олександр, Владислав, Віталій, Ендрю, Роман, Антон, Вертино Боб, гуртожиток хтивих кіз, Локвак Джома, Олександр, Сергій, Назар, В'ячеслав, Іван, Олексій, Вадим, Вадим, Георгій, Владислав, Ігор. Дякую усім моїм любим спонсорам на Ютубі. Дякую всім за разові донати, особливо пану Зеніту і Євгенію Пригожину. Боже, я вас всіх люблю. Велике вам надпотужне спасибі. Все тоді, побачимось, до скорої зустрічі.